Сер Percivald прокинувся. От зараз лежить хвостом, виляє. Буквально 5 хвилин. <laughs> І назад. Пузіко підставляєш, да? Пузіко підставив. Прививку переніс мужньо. Ми йому там писали, навіщо жилетка, ми йому брали, тому що він у нас хатній кіт, на вулицю не виходить. І ще плюс в нього нирки, хвороба, то вирішили перестрахуватися краще. Хоча там 0 мінус 1 на вулиці. Але одягали ту жилетку, вона якраз йому прикриває отак спинку і животик. Ще брали з собою капюшон, одягали, бо прийшли в лікарню, там запитали зразу, типа, на вакцинацію, говорю, так, на вакцинацію. Типа, проходьте, говорю, зараз секунду, там зняли жилетку, вділи капюшончик, щоб він не куснув. Занесли вже в кабінет, йому там поміряли, вспомнив слово ректальну температуру. <laughs> Він в шоці був. Зафіксували лапки, йому зробили прививку. Це швидше, там більше процедурні такі общі питання питали, як самопочуття персика, як він це переносить лікування, бо він же ж лікується, і як він себе поводить, це температуру поміряли. Що ти пузик підставляєш свій? Ну. Температуру поміряли, і там вони повинні заповнити бумажки. Там якось воно фіксується, ці всі вакцинації. І у них в базі, і нам, відповідно, в паспорті робляться відмітки. <laughs> Да, персик, робляться відмітки. Тому персик все мужньо переніс. Принесли його додому, то він так хвилювався, щось ходив, м'явкав, щось, ну, м'явкав, муркав, так, не спав, дуже довго не спав. То буквально через години 3 заснув. Ходив, щось собі нюхав, поїв, попив, полежав, навіть погрався, щось там до мене попригав. І так ми його не турбували сильно. Ну, прививку, як показує практика, це вже його, яка це вже третя прививка, то переносить нормально, нема ніяких, що буває, що коти там довго або сплять, або їх тошнить. От є таке, що тошнить від цих прививок. У персика такого немає. Слава Богу. Тому ми все мужньо перенесли. Готуємося зустрічати Миколая. Да, персик, готуєшся Миколая зустрічати? Хороший такий котик.
Сопить. Буквально тільки проснувся, щось ходив, ходив. Думаю, дай зніму вам відео, покажу, як себе почуває. Ходив, муркав. Що переніс все добре. Все в нас добре. Так що. І щоб у вас було все добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, хто не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добра, щастя, всього найкращого. Будьте щасливі, здорові та багаті. Від Персика вітання. Додатково.